Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сучасному світі швидкість інтернету – це вже не просто зручність, а реальна потреба. Якщо вдома декілька гаджетів і кожен з них щось завантажує, транслює або оновлює, потрібен маршрутизатор, який впорається з цим без найменшого лагу. Keenetic Titan саме з таких. Новий Titan від бренду Keenetic, офіційним дистриб'ютором якого в Україні є компанія MTI, один із перших домашніх роутерів, що підтримує Wi-Fi 7. А це означає вищі швидкості, краща стабільність, більше пристроїв без просідань. Зовні Keenetic Titan виглядає так само потужно, як і працює. Білий корпус із матовим покриттям виглядає сучасно і лаконічно, легко вписується в будь-який інтер'єр, чи то на полиці в офісі, чи вдома біля телевізора. Пропорції пристрою добре збалансовані, він досить компактний, але не надто легкий, що важливо для стабільної фіксації. Модель має аж 10 антен, 4 з них ззовні, а інші внутрішні. Вони не просто для краси, це рішення для стабільного покриття великої площі з малою затримкою сигналу, придатне для різних приміщень, від квартир до заміського будинку чи офісу. Усі антени розміщені симетрично з правильними кутами нахилу, що забезпечує оптимальний розподіл сигналу в усіх напрямках. На передній панелі мінімум елементів, низка світлодіодних індикаторів, які відображають статус інтернету, підключення, передачі даних і живлення. Вони не надто яскраві, не відволікають у темряві, але їх чітко видно вдень. Тепер детальніше про порти. Один 10 гігабітний порт, один 2,5 гігабітний, ще 4 гігабітні порти, плюс 2 USB порти для зовнішніх накопичувачів, модемів або навіть принтерів. Це вже відкриває величезні можливості для організації локальної мережі або створення домашнього медіасерверу. Усі роз'єми підписані, мають кольорове маркування, що спрощує підключення навіть для недосвідчених користувачів. Конструкція в цілому міцна, видно, що розрахована на роки служби. Якщо ви шукаєте маршрутизатор, який не просто ловить інтернет, а буквально вичавлює максимум з вашого провайдера, то Keenetic Titan створений саме для цього. Він працює за найновішим стандартом Wi-Fi 7. Це хороша швидкість, стабільність та підтримка великої кількості підключених пристроїв. Підтримка стандартів Wi-Fi від 802.11g до 802.11be означає, що цей маршрутизатор повністю сумісний з будь-якими пристроями, старими, новими, найсучаснішими. Але найцікавіше, звісно, всередині. Максимальна швидкість до 7140 Мбіт на секунду. Це більше, ніж потрібно для перегляду 8К відео, ігрового стрімінгу, роботи з великими файлами в хмарі чи роздачі Wi-Fi одночасно на кілька десятків пристроїв. І все це з двох діапазонів 2,4 і 5 ГГц, що дозволяє ефектно розподіляти навантаження. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки технології MU-MIMO маршрутизатор одночасно обслуговує багато пристроїв без падіння швидкості.
А якщо у вас вдома або в офісі кілька геймерів, стрімерів і працюючих віддалено, Titan з цим впорається легко. Він підтримує такі сучасні технології, як beamforming, VPN-з'єднання, Mesh з безшовним роумінгом та багато іншого, що дає змогу інтегрувати його у більш складні мережеві структури, наприклад, у невеликий офіс, студію чи навіть smart home систему. Wi-Fi 7 – це ще й знижена затримка, і під час онлайн-ігор, і при відеодзвінках ви отримуєте стабільну картинку без фрізів та відставань. Усе це працює на базі 1 ГБ оперативної пам'яті. Для домашнього маршрутизатора це дуже високий показник. Завдяки цьому система працює плавно, не зависає і здатна одночасно обробляти великий обсяг даних. Винятковою особливістю, зазначу, є його здатність підключення до кількох провайдерів одночасно для резервування підключень та балансування навантаження. У разі втрати підключення через основного інтернет-провайдера, маршрутизатор автоматично і швидко перейде на резервного інтернет-провайдера, щоб розумний дім залишався розумним 24/7. Keenetic Titan підтримує різноманітні VPN-сервіси. Це рідкість у сегменті побутових роутерів. Ви зможете працювати віддалено через зашифроване з'єднання, захищаючи свої дані на рівні IPsec, PPTP, L2TP чи OpenVPN. Причому все це налаштовується просто через зрозумілу веб-панель або мобільний додаток Keenetic. Безпека тут теж на найвищому рівні. Підтримуються всі сучасні протоколи шифрування Wi-Fi, включаючи WPA3, що важливо для захисту вашої домашньої мережі. Крім цього, ви можете окремо налаштувати гостьову мережу, виділити дітям окремий доступ із фільтрацією контенту або обмеженням часу користування. Дуже корисна опція. Наявний порт USB 3.2 забезпечує найшвидший обмін даними між роутером та накопичувачем або диском. Це стане у нагоді при використанні медіасервісів чи просто роботі з графічними відеофайлами. Дистанційне керування? Будь ласка, заходите з додатку чи браузера і керуєте Titan з будь-якої точки світу. Перезавантажити, оновити прошивку, змінити налаштування – усе це в кілька кліків, без технічних знань. Загалом Titan – це не просто маршрутизатор, а повноцінний інструмент для побудови стабільної, швидкої та захищеної домашньої мережі.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в 300 квадратів. Ось результат біля самого роутера. Звичайно, сигнал якісний та надійний, тести на ваших екранах. Відійшовши від роутера на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий.
Після кількох днів із Keenetic Titan можу сказати, точно це той випадок, коли роутер не просто виконує свої функції, а працює на випередження. Підключення проходить швидко, жодних складних налаштувань, інтерфейс інтуїтивний, мобільний застосунок зручний навіть для новачка. Сигнал стабільний. Я спеціально перевіряв у найвіддаленіших кімнатах. Навіть за зачиненими дверима швидкість не падає. До мережі одночасно підключено більше 20 пристроїв, ноутбуки, телефони, телевізори, колонки, камери – усе працює, ніде не гальмує.
4К відео відтворюється без буферизації, файли вантажаться моментально, онлайн-ігри без лагів. Окремий респект за USB. Я протестував підключення зовнішнього SSD диска, працює як домашнє сховище без жодних збоїв та затримок. І ще одна зручність – гостьова мережа. Її можна швидко ввімкнути для гостей або клієнтів, не даючи доступу до основних пристроїв. Keenetic Titan KN-1812 – це не найдешевший роутер, але кожна копійка тут виправдана. Якщо ви серйозно ставитесь до онлайн-ігор, стрімінгу, розумного дому або просто хочете, щоб усе працювало стабільно і швидко, Titan вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, а свої думки про цей роутер пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.